Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами дуже важливе заняття. Заняття таке важливе, що його треба дуже уважно прослухати. Чому? Тому що воно пов'язане з нашим життям, з нашою безпекою. А коли у нас з'являються небезпечні ситуації, хто знає? Мабуть, майже всі знають, малята. Тоді, коли в нас є небезпека вогню, небезпека води чи небезпека поведінки на дорозі, переходити, коли ви дорогу. А ще буває небезпечно поводитися з чужими людьми, з тими, кого ви не знаєте. Як це робити? Що робити? І е, чи балакати з ними на вулиці можна, чи можна з ними кудись йти, чи їхати, чи навіть щось у них брати. Як ви думаєте, цього можна робити? Я думаю, що майже з вас кожен знає, що поводити, що треба робити в цій ситуації. Але хто забув, але хто не знав, ми зараз з вами послухаємо казочку. Дуже цікава казка про ці випадки.
Як сірий вовк з книги в реальність потрапив. Казка про безпеку дітей з чужими людьми. Одного разу Вовочка порозкидав книги і забув скласти їх назад на полицю. Книги лежали на підлозі великою купою і журливо перебирали сторінками, намагалися хоч якось перевернутись. Аж раптом з обкладинки товстої червоної книги почала виднітись сіра лапа. Вона схопила книгу за корінець, добряче її потрусила, і із казки про червону шапочку випав сірий вовк. Він розправив плечі, причесав хутро на потилиці, клацнув довгими кігтями та перетворився на звичайного дядька у звичайних джинсах з сірою майкою. «Тепер ніхто мене не впізнає», – розсміявся сірий вовк, глянув в дзеркало та й відправився гуляти вулицями. На вулицях міста було зовсім не так, як у лісі. Вовк від здивування рота відкривав та очі витріщав. Смачненьких діточок багато, вистачить на сніданок, обід, на вечерю, міркував сірий розбійник та облизувався. Прийшов вовк на дитячий майданчик. Там Юлечка в рожевій сукні на гойдалці каталась, Сергійко з гірки їхав, і вовка іграшкову вантажівку за шнурок тягнув.
Здрастуй, дівчинко, підійшов вовк до Юлі. Здрастуйте, дядечку, привітно відповіла дівчинка. А ти кошенят любиш? Дуже люблю. А бачила, у сусідньому домі, тут недалечко, кішка трьох кошенят народила, таких милих. Хочеш, покажу? Вирішив вовк Юлю у пастку заманити. Не хочу. Мама заборонила мені з майданчика йти, тим паче з незнайомими дядьками, відмовилась дівчинка. Який же я незнайомець? Мене дядько Федір звати, от і познайомились, не відступав сірий вовк. Знайомі – це такі люди, яких знаю я, мамо і тато. Це ті, кому довіряють батьки, наполягала Юля. Вона подивилась на дядька і побачила, як в нього на щоці почало виднітись сіре хутро. Юля злякалась, зібрала іграшки і пішла додому. Сірий вовк вирішив не здаватись і попрямував до Сергійка. Підстеріг його біля гірки, зловив і з тривогою говорить. «Хутчіше, там твоїй мамі допомога потрібна. Вона попросила мене, щоб я покликав тебе. Це дуже важливо». Сергійко примружив ліве око, потім праве, подивився на дядько згори донизу і каже: «А ви кодове слово знаєте?» «Яке таке слово?» «У нас з батьками є пароль. Якщо вони когось за мною присилають, людина повинна сказати кодове слово, інакше я нікуди не піду», неочікувано для вовка відповів хлопчик. Вовк розгубився, схопився за голову і відчув, що у нього вуха виросли та знову стали дибки, як у вовка. Завив вовк, хотів втекти з майданчика, але помітив Вовочку. Саме Вовочка книги на полицю не склав, батьків не послухався, а значить, у вовка з'явився шанс його обхитрувати. Яка гарна у тебе вантажівка, Вова! Дякую, а ми знайомі? Хлопчик здивувався, що дядько знав його ім'я. Я добре знаю твоїх батьків, вони стільки хорошого про тебе розповідали. Вові було дуже приємно чути, як його хвалять. У мене вдома теж вантажівка є, вдвічі більша за твою. Хочеш, подарую, треба лише додому зайти. Я дуже хочу подивитись на вашу вантажівку, але от що мамі сказати, вона не дозволяла мене мені нікуди йти, поскаржився Вовочка. А ти мамі не кажи, вона і засмучуватись не буде, а потім сама вантажівці зрадіє, почав вовк вмовляти хлопчика. Не знав вовк, що мама у Вови була справжня добра чарівниця. Вона золотими нитками на внутрішньому боці майки вишила для хлопчика добре закляття.
Якщо від когось чуєш, матусі тільки не кажи. Отже щось погане, задумав той, краще біжи, негайно слово в слово розмову цю дома розкажи. Вдома всі обіймуть і будуть тебе берегти. Ці слова дзвеніли у Вовочки в вухах. Хлопчик подумки опинився в своїй дитячій кімнаті на ліжечку. Поруч сиділа мама, гладила його волосся і розповідала. Знаєш, Вово, є такі люди, сірі вовки. Вони інколи дітей лякають, говорять погані слова і просять батькам не розказувати. Вони можуть казати що завгодно, що мама засмутиться, образиться, захворіє, якщо ти розкажеш. Це все неправда. Це сигнал, який означає, що людина хоче образити тебе і уникнути покарання. Тому треба негайно розповісти про те, що сталося батькам. Вова немов отямився. Він знову перемістився на дитячий майданчик. Біля нього стояв той самий підозрілий дядько, але хлопчику вже не хотілося з ним нікуди йти. Він мовчки взяв свою вантажівку і пішов розповісти мамі про те, що трапилось. Сірий вовк розсердився. У нього з'явився хвіст, вилізло сіре хутро та кігті. Всім стало зрозуміло, що це не людина. Приїхала поліція і відправила вовка назад у книгу про червону шапочку. У книзі за вовком слідкували мисливці та завжди його перемагали. Кінець.
Ну що, мої любі малята, ви всі подивилися казочку, послухали її? Ви зрозуміли, що там трапилося? Хто був такий сірий вовк? Це були ті люди, ті незнайомі нам люди, котрі можуть підходити до нас на вулиці і щось просити, чи кудись піти з ними, чи навіть чимсь вас пригощати. І що робили дітки, коли е, цей вовк підходив і щось пропонував? Ці дітки з ним не йшли і навіть не хотіли розмовляти, тому що вони його не знають. Це вам те-, теж треба запам'ятати, що правила поведінки в такій ситуації е, єдині, їх небагато, але вони дуже-дуже важливі. Це не розмовляти з незнайомими людьми на вулиці, не брати у них ніяких смаколиків чи солодощів. Нікуди, ніколи, ні, ні з ким не йти, навіть коли вас дуже просять про допомогу. Якщо ви не знаєте дорослу людину, чужу людину, ви не, нікуди, ніколи з нею не йдете. Це ви повинні запам'ятати. Дуже вас, вас прошу, щоб ви все це запам'ятали І пам'ятали, що ваше життя дуже важливо, що ваші батьки вас дуже люблять і всі ваші близькі. Тому будьте здорові, пам'ятайте про свою безпеку. До зустрічі!